Перетин державного кордону – тема цього випуску. Нагадую, якщо тематика даного каналу для вас актуальна, але ви ще не підписалися на цей канал, зробіть це прямо зараз. Знайдіть відповідну кнопочку та натисніть її. Приємного перегляду. З 18 травня є зміни до закону про виїзд та в'їзд громадян на територію України. Відповідно до цього основним документом при перетині кордону є військово-обліковий документ. Це приписне свідоцтво, тимчасове посвідчення військовозобов'язаного або військово-обліковий документ. В документ має бути вклеєний штрих-код для того, щоб можна перевірити було, чи внесені дані про вас як військовозобов'язаного та про ваш військово-обліковий документ в єдиний електронний реєстр «Оберіг». Якщо цих даних немає, є підстава доставки вас в ТЦК і СП для уточнення даних. До моменту внесення змін до правил перетину державного кордону, крім закордонного паспорта, ви подаєте військово-обліковий документ з вклеєним штрих-кодом і документ, який дає вам право перетину державного кордону відповідно до законодавства. Тож, для того, щоб поїздка за кордон була вдалою, потрібно знати, які документи потрібно мати при собі, щоб вас не повернули. Це неймовірно важливо, адже це зекономить ваші нерви, час і позбавить вас додаткових проблем. Якщо ви, наприклад, взяли квиточок, кудись їдете і вас повернуть, буде дуже неприємно. Тож я щиро раджу знайомитися з новинками законодавства, бути в курсі всього, оскільки все дуже швидко міняється, а ваш інтерес бути ознайомленим, щоб мати менше проблем в житті, чого я вам щиро бажаю. До побачення, до нових зустрічей, хай щастить!